У жінки після пологів одне з надважливих завдань – це успішне грудне вигодовування. У нас у Львівському перинатальному центрі працює команда консультантів з підтримки грудного вигодовування. Ми допомагаємо жінкам правильно прикласти дитину, застосовуючи різні способи прикладання, налагодити грудне вигодовування, коли є труднощі, тріщини на сосках, нагрубання молочних залоз, як зробити лімфодренажний масаж, поради, коли є нестача молока або гіперлактація, рекомендації, коли виникає лактостаз, як зберегти лактацію, коли мама не прикладає дитину до грудей, релактація та збільшення об'ємів прибування молока. Команда консультантів забезпечує супровід допомоги жінкам, які перебувають у лікарні. А також, якщо жінка виписується додому, вона має змогу проконсультуватися та отримати потрібну пораду.
Перинатальний.